Ти вчив мене ходити по воді, а я завжди дивилася на хвилі. Себе сама бажала зберегти, а ти хотів, щоб я жила по вірі. І хвилі відчаю, страху і безнадій мене не раз хотіли потопити. Та ти спішив змінити хід подій, продовжував мене й тоді любити. Ти вів мене так часто крізь вогонь. Ні, не для того, щоби спопелити, а щоб відчула там тепло долонь і щоб по вірі далі могла жити. Життя по вірі – це нелегкий шлях, це дні і ночі у сльозах, молитві. Це твердо знати, що на небесах є Батько, Він підтримує у битві. О, скільки їх було, смертельних битв, коли не мала більш надії жити, та в них пізнала всю красу молитв і вчилась з татом просто говорити. Життя по вірі вище всіх тривог. Це впевненість у тому, що не бачиш. Це завжди тісний з Богом діалог, навіть коли ночами гірко плачеш. Не сильна я, ти знаєш це, Господь. Так часто падаю, боюсь і плачу. Та дякую, що любиш і ведеш, що я для тебе так багато значу. <clears throat> Щаслива бути донькою царя. З тобою я пройду крізь буревії. Тримай мене за руку, як дитя, і проведи вузьким шляхом по вірі. Амінь. Слава Богу.